Знаємо, що після гріхопадіння людини Бог через обраних ним людей і пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, відкривав призначення своєму обраному народові. І через усі місця Святого Писання ми бачимо велике обрання, яке Бог призначив для євреїв і для тих, хто приєднувався до них з кожного коліна і племені. У чому ж була суть цього обрання? Єврейський народ мав місію. Вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками істини, світлом для всіх народів. І на момент приходу Ісуса Христа Ізраїль чекав на Месію, який прийде і вирішить усі їхні політичні проблеми. Вони почали дивитися на всі інші народи як на останніх грішників, а на себе як на святих. Вони легко дозволяли собі побивати пророків, яких посилав Бог, а також не зрозуміли і не прийняли Ісуса Христа, коли сам Бог у обличчі Ісуса прийшов у свій же народ єврейський. І як думаєте, щоб стати священником, хіба треба приходити зі зброєю? Ні. Усі звикли вирішувати питання через коліно чи силою. Але Ісус Христос прийшов і приніс інше вчення, вчення любові і милості. Ісус прийшов показати, що священники служать Богу і людям, і несуть порятунок, а єврейський народ сподівався, що інші народи служитимуть їм. Тому релігійна знать того часу не приймала нового вчення Ісуса Христа, не приймала Нового Завіту. Однак були ті, хто прийняли, це були апостоли, які пішли за Христом і продовжили далі Його місію, і стали священниками для всіх народів світу. Відтоді ті язичники та інші люди інших народів, які почули і прийняли благодать Божу через Ісуса Христа і пішли за Ним, також стали царським священством. Адже Ісус приніс благословення вже усім народам. Що це означає? А це означає, що у майбутньому усі, хто прийняли план порятунку, прийняли Ісуса Христа і послідували за Ним, правитимуть цим світом і царюватимуть разом із Господом. Це і є місія Ісуса Христа.